Будівництво нової трамвайної лінії, спорудження сучасного перинатального центру, закупка обладнання для хірургічного комплексу. На все це держава пообіцяла надати гроші нашому регіону. Про це заявив голова Вінницької облдержадміністрації Іван Мовчан. Днями губернатор зустрічався з міністрами. Обговорювали важливі для області напрямки розвитку. Серед них цукрова галузь.
Держава фактично вже має там кількорічний запас резервного цукру на даний час, немає можливості закупляти. І той надлишок цукру, який фактично є на ринку, в тому числі в нас на Вінниччині, він фактично не дає можливості бачити перспективу для цукрової галузі.
За два тижні до Вінниці приїздить міністр агропромислового комплексу Микола Присяжнюк. За його участі у місті проведуть нараду на цю тему. Також на прес-конференції губернатор торкнувся питання заборгованості по зарплаті на державних підприємствах. Значна частка боргу перед працівниками одного із санаторіїв Хмільника та Вінницької картографічної фабрики.
Без активної позиції держави ми не зможемо погасити ту заборгованість заробітної плати. Із шести з половиною мільйонів, які є на активно, на економічно активних підприємствах, у нас більша половина – це ось цих два підприємства. І тут мусить бути позиція держави і оперативна їхня, скажімо, дія в цьому напрямку.